Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми прогуляємось садовим центром Єва. У моїх попередніх відео ми гуляли у ландшафтному парку Єва. Проте біля парку є садовий центр, де продається так багато різних рослин, що цей садовий центр ніяк не програє будь-якому ботанічному саду. Ось, наприклад, клен віяловий, який так сподобався мені у парку, можна купити тут. Проте ціна кусається, тому <laughs> я додому поїду без клена. Але я вам хочу показати не скільки ціни на рослини, а як на різноманіття рослин, які можна купити в Україні. Я думаю, що їх спокійно можна знайти і в інтернеті у менших розмірах, тому що, звісно, ми платимо не тільки за сорт, а й за вік рослини, тому що, щоб цей клен досягнув таких розмірів, потрібно, напевно, більше 10 років <laughs> від маленького паростка, тому і відповідна ціна. Ось цей клен також 17 тисяч, 17 400 ніби. Дуже гарний клен. Я поблизу свого дому теж маю квітковий ринок, і там такі клени були значно меншими і значно дешевшими. Ну, можливо, піду прогуляюсь туди і покажу вам, що продається на моєму маленькому квітковому ринку. А взагалі, то я зайшла між ці гірські сосни, бо сама вже не один рік мрію посадити собі їх у своєму садку. Проте завжди ціни на ці гірські сосни були дуже колючими. Я вже полюю за ними, ну, напевно, років 5, відколи почала цікавитися садівництвом, і все ніяк не купила собі. Ну, просто пройдусь, подивлюся, покажу і вам. А ще мені подобаються такі покручені ялиці.
Хотіла б мати і собі у своєму садку, тому що мої ялинки мають таку ідеальну конусоподібну форму. А тепер мені хочеться щось бачити таке особливе у своєму саду, щось нестандартне, яке б відрізнялося від того, що в мене є. Тому хотіла б знайти якусь таку ялину нестандартної форми. Ну, не обов'язково це має бути ялина, просто якесь хвойне дерево нестандартної форми. Ну що ж, давайте звідси будемо виходити. Так, тут дуже багато різновидів гірських сосен. Які ж гарні <laughs> ці колючі зелені подушечки. Ну що ж, а ми будемо прямувати далі. І тут, ви подивіться, яка велика посадка великогабаритних рослин. Тобто у цьому садовому центрі є не лише контейнерні рослини, а й рослини великоміри. Ну що ж, пішли, прогуляємось між ними, подивимось, які сорти можна купити тут, або просто подивитися і прицінитися. Ось, наприклад, це дерево мене дуже зацікавило, мені дуже таке зараз подобається. Це ялиця віча, сорт пендула, 27 тисяч. Непогане таке дерево, <laughs> навіть дуже непогане. Проте, чесно кажучи, я не люблю саджати великоміри, тому що з ними дуже багато мороки. По-перше, велика ціна, по-друге, потрібно заплатити ще за доставку, по-третє, найняти людей, щоб допомогли тобі посадити її у твоєму садку, а потім доглядати за нею і хвилюватися, щоб вона не пропала. Тому я скоріш сюди прийшла не купити собі рослину, а подивитися на сорти, як вони виглядають, і, можливо, колись купити їх десь у більш меншому розмірі. Ось це гортензія волотиста Limelight.
7500 гривень. Так, давайте я припиню вам називати ціни, буду читати виключно сорти, види, назви цих дерев. Ми просто погуляємо ніби по ботанічному саду, тому що мене ці ціни теж дуже хвилюють, вони дуже великі. Проте ось тут я побачила сосну, яку нещодавно бачила у відео однієї американської блогерки. Ви тільки подивіться, яка ж вона гарна. Сосна гнучка сорту Wonder Wolf Pyramid. Ну, якщо перекласти на українську мову, то буде піраміда чарівного вовка. Ви тільки подивіться на її хвоїнки, вони різного кольору, одні зелені, інші блакитні. Яка ж гарна ця сосна. А ось сосна гімалайська. Я раніше її зустрічала у садових центрах, проте ніколи не звертала уваги, що її хвоїнки теж різного кольору. Одна зелена, одна блакитна. Ви колись це помічали? Я тепер і собі таку хочу у свій сад. <laughs> Правда, місця для неї немає, але ж це диво. Ходити поміж таких гарних дерев і милуватися їхнім неймовірним виглядом. Так, а що в нас далі цікаве можна знайти? А далі росте гірська сосна, проте вже великих розмірів. Якщо ви думаєте, що ті маленькі зелені колючі подушечки такими і залишаться на все своє життя, то ні. Якщо їм не обламувати молоді прирости, то з часом гірська сосна матиме саме такий вигляд. Тому потрібно ще задуматись, чи потрібна мені <laughs> така гірська сосна. Я колись теж думала, що вона завжди буде лишатися маленькою, але колись побачила в одному із ботанічних садів, що гірська сосна може досягати великих розмірів, якщо не обламувати її молоді прирости. Ну і наостанок ще трішки подивлюсь на цю чарівну хвою. Як же мені сподобалось це дерево, як же мені теж тепер його хочеться.
Ну, хоч помилувалася, хоч побачила його наяву. А ми поміж алеєю із кленів прямуємо далі. Так, тут в нас висаджені берізки плакучої форми. Такі берізки мені теж подобаються, але нема для них місця. Я вирішила, що листяних дерев у моєму саду не буде. Будуть виключно хвойні. А це гортензія Пінкі-Вінкі, теж волотиста. Бачите, її суцвіття не повні, а мають стерильні і фертильні квіти. Повторюся ще раз, що стерильні квіти – це великі квіточки, а фертильні – це маленькі квіточки. І таке суцвіття дуже нагадує біле ніжне мереживо. Боже, які ж гарні ці червонолисні віялові клени. Ну, хочу, хочу, хочу. Так, а ми давайте підійдемо ще до гарної хвої. Ви тільки но подивіться на ці чарівні сині шишки. Я раніше думала, що хвойні дерева потрібно обирати виключно за красу хвої. А тут підійшла до гарних шишок. Це в нас ялиця корейська семінг. Просто красуня. А це сосна густоквіткова Еліс Вернаде. Правда? Гарні хвойні. А ось знов, ви подивіться, теж різнокольорові хвоїнки. Назва сосна дрібноквіткова. Я чомусь ніколи раніше не помічала різнокольорової хвої на інших деревах. А тепер прям третя сосна. Так, а тут піхти сформовані конусом. Саме так і я хочу формувати свої піхти, проте ніяк руки не дійдуть до цього.
Ну, по іншу сторону ростуть листяні дерева, але вони мене мало цікавлять. Мене більше вражають хвойні. Ось тільки подивіться тепер на ці чарівні шишки. Ну як можна не хотіти мати це дерево у своєму саду? Дивовижно. Просто краса. Так, а що ж це в нас за сорт? Ходімо, пошукаємо бірку. Обов'язково потрібно знати, що це за гарна красуня. Так, ну ось лиш тут є назва ялиця високоросла глаука. Отже, напевно, на всіх ялицях такі гарні шишки. Я раніше цього не помічала, тому що ялини мають інші шишки, ну, ось такі, як на цих ялинах. Напевно, ялиці і відрізняються такими гарними шишками. Ну, тепер буду знати. А ось іще, ви подивіться, ялиця Норманда. Потрібно ближче придивитися до цих дерев. Вони мені дуже сподобались. Які гарні великі шишки, коротка хвоя. І це красуня. А ось тут подивлюсь, як формується завдяки бамбукових паличок хвойні ніваки. Саме і я так собі хочу формувати, проте, знову ж таки, не доходять руки. Ну, можливо, на цьому тижні таки займуся обрізкою своїх піхт, формуванням своєї сосни ніваки і формуванням черешні на шпалері. Ну що ж, а ми будемо прощатися до наступних відео. Але в кінці не можу вам не показати ще й цю неймовірну красуню. Ну і навіщо я сюди зайшла? Тепер у мене є нова мрія посадити всі ці гарні дерева у своєму саду. Так, це в нас ялина європейська віргата.
Неймовірне дерево. А я дякую вам за перегляд. Бувайте!